Після теракту, в якому загинули жінка та її двохрічна дівчинка, а ще й 30 людей отримали поранення. Німеччина вперше заговорила про кардинальні заходи. Канцлер Олаф Шольц заявив, цей злочинець має бути покараний і залишити Німеччину. Прем'єр-міністр Баварії Маркус Зьодер пішов ще далі. Ми маємо домовитися з талібами та висилати афганців назад. Досі депортації до Афганістану були заморожені, бо Німеччина не визнавала режим талібів легітимним партнером для переговорів. Але, схоже, після низки терактів ситуація змінилася. Прем'єр-міністр Баварії Зьодер каже, в Баварії 2000 афганців, які підлягають висилці, 200 з них злочинці, і пропонує щотижневі депортаційні рейси. Вимоги правих давно були радикальні, це альтернатива для Німеччини, але тепер із цією риторикою виступає представник правлячої коаліції. 24-річний афганець, якого раніше не змогли депортувати, наїхав на натовп людей під час страйку профспілки Верді. Він мав відмову в наданні притулку, але мав дозвіл на проживання через відсутність можливості депортації. Тобто його ще в 2016 році визнали таким, що не має права бути в Німеччині. Але він тут залишався, порушував закон і тепер скоїв ось цей теракт. Це не перший подібний випадок. Афганці вже постійно фігурують в аналогічних атаках в Магдебурзі, Меммінгені, Ашаффенбурзі. Кількість таких нападів постійно зростає. Усі говорять про сам напад, але мало хто звертає увагу на головний наслідок. А він полягає не тільки в питаннях депортації, а й в різкому злеті популярності ультраправої альтернативи для Німеччини. Давайте подивимось на всю цю ситуацію в цифрах. АФД вже зараз стабільно набирає 16-20% підтримки у Німеччині. У східній Німеччині ця партія вже на першому місці у багатьох регіонах. Після кожного теракту, де фігурують мігранти, їхні рейтинги зростають. Тож давайте подивимось на ситуацію, що відбувається зараз. Політики з традиційних партій, той же Маркус Зьодер, перехоплюють цю риторику АФД та намагаються грати за їхніми правилами, щоб не втратити виборців. Але, як ви розумієте, виборець часто обирає не копію, а оригінал. Якщо ті ж меседжі повторюють і правлячі політики, і АФД, то частина людей просто проголосує за АФД. Якщо ж ця тенденція збережеться, Німеччина може отримати ультраправий уряд або парламент, де АФД матиме ключові голоси. А що це означає для нас, для українців? АФД – це партія, що підтримує Росію, вона виступає за відміну санкцій і за припинення підтримки України. Якщо вони посилять свої позиції, Німеччина може згортати військову допомогу Києву. Відносини Німеччини з Францією, Польщею та іншими країнами ЄС загостряться, що може дестабілізувати Європу в цілому. Тобто цей теракт не лише загрожує безпеці на вулицях німецьких міст, він потенційно може змінити всю політику країни, а разом із цим баланс сил в Європі. Давайте зараз відкинемо емоції та подивимось на ситуацію з холодною головою.
Так, напад скоїв афганець. Але чи не дивно, що це сталося саме перед виборами і що саме такі теракти найбільше впливають на рейтинги AfD? Тепер згадаємо ще один важливий момент. Альтернатива для Німеччини має тісні зв'язки з Росією, їхні політики їздили до Москви, вони відкрито виступають проти підтримки України, закликають до миру на умовах Путіна. А Росія десятиліттями використовує міграцію як інструмент впливу на Європу через інформаційні кампанії та провокації. Москва намагається створити хаос і налаштувати європейців проти власних урядів. У 2015 році, коли Європа приймала біженців, російські агенти штучно розганяли історії про злочини мігрантів. То дайте собі відповідь, чи може Росія зараз провокувати окремих радикалів, у тому числі серед афганців, щоб вони влаштовували такі ось теракти? Росія використовувала найманців у Сирії, Африці і навіть в Україні. Вони напряму працюють із терористичними угрупуваннями, постачають їм зброю. Вони вже зараз ведуть переговори з Талібаном і афганськими угрупуваннями. Висновок, як на мене, очевидний. Росія зацікавлена в тому, щоб в Німеччині посилилися ультраправі. І якщо для цього потрібно підігріти міграційну кризу, вони точно не гребуватимуть такими методами. Отже, ми вже розібрали, що цей теракт у Мюнхені не лише загострив питання безпеки в Німеччині, а й зіграв на руку ультраправим. AfD отримує з цього політичні бали, а Кремль отримує можливість посилити свій вплив у Європі. Але є ще один важливий гравець у цій історії – це Сполучені Штати. І тут все стає ще цікавішим. Теракт стався напередодні Мюнхенської конференції з безпеки, де збиралися ключові західні лідери, зокрема український президент Зеленський. У цей же час віце-президент США Джей Ді Венс зустрівся з лідеркою альтернативи для Німеччини Алісою Вайдель. Щоб зрозуміти логіку, потрібно подивитися на політику Трампа щодо Європи. Він неодноразово заявляв, що Німеччина платить занадто мало за оборону, а США витрачають занадто багато. Європа повинна сама фінансувати війну в Україні. Вашингтон може скоротити свою військову присутність у Європі. А тепер увага! А що ж хоче альтернатива для Німеччини? Зупинити допомогу Україні, вийти з Євросоюзу або послабити його вплив, зменшити залежність від США, налагодити стосунки із Росією. Ну просто ідеальні союзники для адміністрації Трампа, чи не так? Тож чому саме AfD? Відповідь, як на мене, максимально проста і прямолінійна. Це єдина німецька партія, яка підтримує ідеї Трампа та його підхід до Європи. Він хоче послабити ЄС, і якщо в Бундестазі буде потужне ультраправе крило, яке виступає за націоналізм і проти єдиної європейської політики, це лише допоможе його планам. Ультраправі сили – це слабка Європа, а слабка Європа – це США, які не зобов'язані витрачати гроші на її оборону. А тепер найцікавіше. Теракт у Мюнхені став чудовим політичним тригером. Європейці шоковані, бо відчуття безпеки руйнується. Зростає підтримка ультраправих, які обіцяють навести порядок. AfD виглядає як партія, яка єдина готова діяти. І що ми бачимо одразу після цього?
Джей Ді Венс зустрічається з AfD. Випадковість або ж це частина політичної стратегії адміністрації Трампа? Як висновок можу сказати таке, що теракт у Мюнхені запустив політичну хвилю, яка грає на руку ультраправим у Німеччині. Водночас США активно налагоджують контакти з тими силами, які можуть послабити ЄС та зменшити підтримку України. Тож виникає головне питання: як далеко зайде цей альянс? І чи не виявиться, що нова політика США призведе не тільки до зменшення допомоги Україні, а й до нового розколу у Європі? Отже, зараз ми спостерігаємо, як у Німеччині, а значить і у Європі взагалом, відбуваються великі геополітичні зрушення. І особливо вони посилюються напередодні виборів у Німеччині, країна, яка є лідером Євросоюзу. Усі великі гравці стежать за цими виборами, бо їхній результат вплине на війну в Україні, політику ЄС та навіть майбутні відносини США та Європи. Тож, що ми з вами бачимо? Росія використовує хаос та радикальні сили для дестабілізації Заходу. США за Трампа також намагаються хитнути ситуацію, підтримуючи тих, хто послабить ЄС. Німецькі виборці знаходяться під величезним впливом страху, створеного терактами. Що це означає для всіх нас? Уникайте скупчень людей та масових заходів ось цей час до виборів, як мінімум. Будьте уважні до інформації, яку споживаєте. Не забудьте, що нас, українців, в нинішній ситуації теж особливо ефективно може комусь здатися, буде зручно використати як ціль і як виконавців чогось недоброго. Вони знаходять і використовують людей у емоціонально нестабільному стані. І тут справа, мені здається, не в афганцях. Вони просто вже довго в скрутній підвішеній ситуації, як багато хто з нас, до речі. Чого варта тільки вчорашня ситуація зі смертницею, жінкою, яка підірвала ТЦКшників вчора. Тому не тільки афганці можуть таке робити. Ксенофобна реакція на подібні теракти, звинуватити у всьому афганців, це природня реакція людини, яку зручно використовувати на виборах та пропаганді. Але як ми сьогодні з вами зрозуміли, що причини того, що відбулося в Мюнхені та в Магдебурзі і ще перед цим багато де, значно глобальніші та глибші. Зараз отут великими літерами. Обов'язково побалакайте з власними дітьми. Це дуже важливо. Як ми бачимо, у великій грі політиків життя звичайних людей лише ресурс. Ні Росія, ні США не зупиниться перед тим, щоб принести у жертву кілька людських життів заради правильного результату на виборах. Тож поки вони ведуть свої ігри, нам потрібно просто залишатися пильними. Бережіть себе і побачимось.